Звук Ж. Буква Ж. Прочитай чистомовку. Жа, жа, жа. Жа, жа, жа. Ми побачили чижа. Ще раз. Жа, жа, жа. Жа, жа, жа. Ми побачили чижа. Запам'ятай значення слова. Жнива. Пора збирання хлібних рослин. Відгадай загадку. Дивний ключ у небі лине. Не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають хто? Журавлі. Поміркуй, чим схожі ці слова. Жар, кажан, пожежа, жито, жаба, вежа, баклажан, пружина, жало, вуж, крижина. Що спільне у цих слів?